Куртка з капюшоном Jack Jones L. Осінь зима. Безрукавка зимова Only Sons L X L з такими кишенями. Дуже класна дорога модель. Тут затяжки є. сто грамівка Only Sons L, по факту L X L. Ще одна сто грамівка Jack Jones. Розмір L. Ось такі сто грамівки. Вітровка Only Sons L. Джинсовка M. Selected Home курточка L. Дуже дорога модель, сто двадцять євро по бірці. Осінь зима. Це є замінник розмір L, Only Sons. Штучна замша. Selected, розмір S. Водонепроникна. Only Sons M, Jack Jones L. З капюшоном. Only Sons L з такими класними кишенями. Тут затяжки. Jack Jones L. Така курточка L. Безрукавка зимова, дуже тепла. Jack Jones. Курточка Selected Home. Розмір М. Безрукавка тепла Jack Jones. І остання вітровка.